Іван Франко. Здавалося б, ім'я знайоме абсолютно всім. Але чи замислювалися ми коли-небудь, що за ним може стояти не просто одна людина, а, ну, ціла наукова установа? Звучить дивно. А саме так про нього говорили сучасники. Так, саме так, академія в одній особі. І знаєте, це не просто якась красива метафора. Це була, мабуть, єдина можливість хоч якось описати інтелектуальну міць, яка, ну, яка здавалася просто надлюдською. Але що ж треба було зробити, щоб заслужити такий, такий неймовірний титул? От давайте спробуємо розібратися. Зазирнемо, так би мовити, під капот цієї унікальної академії в одній людині. Ну, з чого все починається? Звісно ж, з розуму. Та у випадку Франка це був не просто, знаєте, талант. Це був справжній інтелектуальний інструмент якоїсь неймовірної потужності. От просто вдумайтесь у це число. чотирнадцять. І це не оцінка в щоденнику. Це кількість мов, якими Франко вільно володів. Тільки уявіть, читати Гомера в оригіналі, грецькою, Гете німецькою, будь-які наукові праці з усієї Європи без перекладачів. Це ж був просто прямий доступ до світових знань. Або ось іще число – майже сто. Саме стільки псевдонімів та криптонімів він використовував – Джеджелик, Мирон, Каменяр. Слухайте, це ж не просто спроба сховатися. Кожен із них – це наче окрема творча особистість, ніби ще один науковий співробітник у його персональній академії.
А пам'ять, його пам'ять була просто феноменальною. Є ж оця відома історія з Дрогобицької гімназії. Розповідають, що молодий Франко, прослухавши лекцію всього один раз, потім зміг продиктувати її своїм товаришам практично слово в слово. Це ж не просто гарна пам'ять, це, це якесь фотографічне відтворення інформації.
Ну і звісно, такий інтелект просто не міг залишитися без офіційного визнання. Він захистив дисертацію і здобув ступінь доктора філософії. І де? В одному з головних інтелектуальних центрів тогочасної Європи – Віденському університеті. Це вже, знаєте, такий собі знак якості, який остаточно закріпив його статус серйозного вченого. Добре мати такий розум – це одне, але ж це лише потенціал, правда? Справжня велич Франка в іншому. У тому, як він цей потенціал перетворив. На просто титанічну працю. На цілий всесвіт творчості. Зараз буде ще одне число – понад п'ять тисяч. І ні, це не друкарська помилка, я не омовився. П'ять тисяч статей, віршів, наукових досліджень, романів. Це масштаб, який просто не вкладається в голові.
От щоб краще це уявити, дивіться. Найповніше на сьогодні видання творів Франка – це п'ятдесят томів. п'ятдесят. Здавалося б, куди вже більше. А тепер увага! Це лише третина його спадщини. Уявляєте? Дві третини досі десь в архівах чекають на свого видавця. Тож ким він був? Письменником? Ну це занадто просто. Він був і поетом-ліриком, і потужним прозаїком, і скрупульозним науковцем, і просто блискучим перекладачем. Це ніби, ніби цілі факультети університету в одній голові. Та знаєте, справа ж не тільки в кількості, хоч вона й вражає. Франко не просто, ну, видавав на гора тексти. Він писав абсолютно по-новому. Він був справжнісіньким новатором. Поки більшість письменників того часу оспівували якесь романтичне минуле, козаччину, шляхту, Франко зробив щось абсолютно революційне. Він подивився у вікно і почав писати про те, що бачить. Про заводи, про нафтові вежі Борислава. Він був одним із перших у всій Європі, хто зробив героями своїх творів звичайних робітників, хто почав говорити про конфлікт праці і капіталу. Він фіксував жорстку реальність, оту саму тут і зараз. І це ще не все, він був піонером жанрів. От візьмемо його повість «Перехресні стежки». На перший погляд – соціальна драма. Але копніть глибше, там такий закручений сюжет розслідування корупції. Не дивно, що її вважають одним із перших українських детективів.
Ну от просто подивіться на цей розмах. З одного боку гостра соціальна драма «Борислав сміється», з іншого – величний історичний епос «Захар Беркут». Тут же пронизливі історії про дитячу бідність і поруч казки, які всі ми знаємо з дитинства, як от «Фарбований лис». Здається, не було жанру, який би йому не підкорився.
Зрозуміло, що така титанічна праця і таке новаторство просто не могли залишитися непоміченим. Його геній визнала інтелектуальна еліта Європи ще за життя. І це не просто слова, це вилилося в цілком конкретні офіційні відзнаки.
Його авторитет був беззаперечним для провідних наукових інституцій тогочасного світу. Його обирають членом Чеського наукового товариства, Харківський університет присвоює йому почесний докторат, Російська академія наук вручає престижну премію. Це визнання на найвищому рівні.
Тож, повертаючись до початку, тепер стає зрозуміло, що академія в одній особі – це, знаєте, зовсім не перебільшення. Це була просто суха, але абсолютно точна констатація факту. І все це залишає нас із одним, мабуть, фінальним питанням, над яким справді варто подумати. То скільки ж геніїв, поетів, прозаїків, науковців, мислителів насправді ховалося за одним єдиним іменем Іван Франко? Адже його спадщина – це справді цілий всесвіт. Всесвіт, який ми, здається, продовжуємо відкривати для себе і досі.